Утретє до акції «Капуркова книжка» долучається письменник Олександр Гаврош.
Я з цікавістю приходжу не тільки як читач, але й як письменник, тому що для мене цікавить, як пишуть інші письменники. Я слідкую за цим і поповнюю свою бібліотечку в тих напрямках, які мене цікавлять. Це може бути українські, закордонні, але я стараюся, звичайно, українською мовою читати, тому що мова – це мій інструмент, і за кожним інструментом майстер слідкує, щоб він був в порядку.
Цього року для восьмої акції «Капуркова книжка» у внутрішній дворик винесли два стелажі з книгами, представили праці українських та закордонних авторів. Цього разу до заходу долучили і волонтерів, каже бібліотекарка Євгенія Напуда.
Також сьогодні у нас відбувається акція на підтримку Барбоса. І книги, які представлені на стелажі позаду мене, це різноманітна література, різною мовою представлена. І всі бажаючі, якщо захочуть цю книжку взяти, можуть за вільними цінами придбати її, як і багато сувенірної продукції, і різних іграшок, хендмейд виробів. І всі вилучені кошти підуть на підтримку притулку для безпритульних тварин, для бездомних, якою опікується громадська організація «Волонтерська Барбос».
Чому долучилися до акції, розповідає волонтерка організації «Барбос» Вероніка Брудка.
Оскільки у нас організація волонтерська, утримується повністю за волонтерські кошти, то витрати завжди йдуть, різні, вони різнопланові, але основні йдуть на корм і на ветеринарну обробку, на стерилізації, на медикаменти. І вирішили об'єднати свої зусилля з бібліотекою, щоб саме тут провести таку акцію. Люди можуть собі вибрати якусь книгу і закинути в бокс чисто символічну суму на підтримку наших підопічних, забрати книгу з собою, чи обміняти, чи може придбати щось на ярмарці.
За словами організаторки заходу Євгенії Напуди, крім книг на акції представили також сувеніри, прикраси, екоторби, декупажну продукцію і ляльки. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.